Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати надзвичайно красиві тюльпани у вазони. І в цьому відео я хочу розповісти, як ми це робимо вже останніх декілька років. І поговоримо за те, навіщо ми це робимо. Як завжди, зненацька прийшла справжня осінь. На календарі сьогодні 1 листопада, падають листя, вони дуже красиві, природа красива, але трішки холодно, різкий вітер. Переважну більшість тюльпанів ми вже висадили на ось ці дві клумби. Окреме відео я за це знімав. Незвичний спосіб висаджування тюльпанів. В цьому році ми застосовували під совочок. Кому цікаво, можете подивитись, ось посилання зверху в куточку екрану. І ось, друзі, таке питання. Якщо мати дві великі клумби, засаджені цибулинами тюльпанів, навіщо ще трішки висаджувати у вазони? Причин насправді як мінімум дві. По-перше, на клумбах у відкритому ґрунті цибулини тюльпанів заквітують пізніше, у вазонах заквітують раніше. Це перша причина. А по-друге, вазони ми будемо розміщувати там, де нам захочеться їх розмістити в той чи інший період часу. На терасі, чи на ганочку, чи вздовж доріжки. І взагалі вазони – це перші квіти, які заквітують у нас на дачі наступною весною. І умовна третя причина, чому частково ми будемо висаджувати у вазони, це те, що використовувати для висаджування у вазони ми будемо надзвичайно красиві, рідкісні сорти тюльпанів, які хочеться, щоб вони завжди були у нас перед очами під час цвітіння. Ну що, пішли висаджувати. Висаджування та наступне вирощування тюльпанів або інших цибулинних квітів у вазоні доволі проста справа. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео хтось з вас хоче доєднатися до нас у вирощуванні квітів саме у вазоні. Повірте, це того вартує. Я вже все приготував. Висаджувати будемо ось в такий великий вазон 15 цибулин тюльпанів, обов'язково добрий дренаж знизу, обов'язково добре дренована повітря, волога, проникнена земля чи торфяний субстрат, в нашому випадку це щедра земля. Не можна для вирощування цибулинних квітів у вазонах використовувати звичайну садову землю, тому що цибулинки можуть загнити, можуть замокнути і таке інше. Ніякі дренажні отвори не допоможуть. Тому, перш за все, рихла земля. І ось такі тюльпани будемо висаджувати. 15 цибулин, як я сказав, 10 цибулин тюльпани Ice Cream. Ось так вони виглядають, червоний низ.
Білий верх справді схожий на морозиво, тому так і називається Ice Cream. І 5 цибулин Ice Cream банана. Тобто червоний низ, але замість білого жовтий верх. Їх ми розмістимо по малому колу. Але давайте приступимо. Трішки додамо чорнозему гарного, тому що у нас щедрої землі менше, ніж об'єм вазону. Нічого, якщо невелика частка, то в принципі це не нашкодить. Все це ретельно зараз перемішаємо, додамо добрива для того, щоб краще було цвітіння. Дивіться, яка легенька земля у нас вийшла. Заповнюємо вазон на 2 третини. Притискаємо обережно, не сильно, але все одно ущільнити поверхню, на яку будемо розкладати цибулинки, треба. Мені здається, саме таке поєднання біле з жовтим буде чудово виглядати у цьому вазоні. Давайте рівномірно розкладемо зовнішнє коло у вазоні. Глибина приблизно 15 см повинна бути після присипання цибулин. Зараз ми їх розкладемо і зверху, звісно ж, присипемо. Ось так. Це зовнішнє коло і 5 цибулинок Ice Cream банана. Вони будуть всередині. Якщо є якісь цибулинки у вас, мускарі, припустимо, або крокуси, можна їх також додати тільки шаром зверху. Ось, ми все розклали. Дуже красиво воно, ось, якщо уявити, як це буде потім виглядати навесні, в квітні, припустимо, то я вже бачу, яка тут буде краса. Але поки ось таким чином все виглядає. Присипаємо зверху. Ось і все. Висаджування цибулин тюльпанів у вазон завершено. Наступне, що робити з цим вазоном далі, де його зберігати? Є декілька варіантів. Перший варіант, можна його розмістити в теплиці, якщо у вас є теплиця. Ми розміщуємо в теплиці, але треба тоді уважно дивитись, щоб ґрунт у вазоні не пересихав, тобто підтримувати його на такому достатньо вологому рівні.
Це важливо. Можна розмістити на вулиці, але просто поставити десь на газоні так не можна. Промерзне земля і цибулинки можуть замерзнути. Тому або вкопати, ось просто викопуємо таку посадкову якби яму, вставляємо вазон, трішки прищільнюємо з боків, все, до весни він зберігається там. Потім, коли ви ходите в теплицю, розсаду вирощувати, заздалегідь витягуєте і в тепле місце, щоб він почав розвиватися і виганяти стебла раніше, ніж ті тюльпани, які посаджені у нас на клумби. А можна поставити також на вулицю, але обкласти соломою, наприклад, чи укрити, як укриваємо інші рослини. Спанбондом якось отак, ящиком накрити, зверху прикрити, також, щоб не закопувати, якщо не схочете закопувати. Ми в теплиці, нам трішки простіше, потім, коли переїдемо з розсадою, у нас тут буде прогріватися воно, і, звісно ж, раніше почнуться процеси розвитку цибулини навесні. Ось що хотів розповісти в цьому відео за такий чудовий спосіб висаджування тюльпанів у вазони для їхнього надраннього цвітіння. Якщо схочете спробувати так само, я посилання на інтернет-магазин Florium, де я замовляв ось ці чудові тюльпани, залишу в описі під цим відео. Багато різних сортів, посадковий матеріал з Голландії, тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі та багато-багато інших квітів. А по промокоду "Наша дача" для вас буде окрема знижка мінус 10% на будь-які рослини, які вам сподобаються. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.